сімдесят років тому у життя токмачан увірвалась війна. Тоді захищати свої сім'ї йшли і зовсім молоді хлопці. Одним з них був Микола Киян, йому тоді було сімнадцять. Пан Микола був фронтовиком і свої перші дні на Великій Вітчизняній запам'ятав надовго, адже втратив бойового товариша.
Я отправил домой письмо, что Вася умер, тот погиб, погиб. Вдруг получаю через две недели письмо, отец мне пишет, что как тебе не стыдно, что ты написал? Пришло письмо от Васи, Вася живой, здоровый.
Та офіційний лист міністерства із сумною звісткою прибув на батьківщину лише через три тижні.
Числе двадцати четырёх регионов Советского Союза было объявлено на военном положении.
Получилось так, что это письмо, которое писали, он, оно запоздало, а мое раньше пришло.
тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Пан Микола все ще на фронті. Одного дня йому принесли пошту.
Перед днем Красной Армии <clears throat> получил открытку.
Теплу вісточку з дому йому надіслала його майбутня дружина. Пан Микола до сьогодні її зберіг.
Исполнилось семьдесят лет. Она прошла огонь.
У його військовому житті був вогонь, ворожі кулі і вибух снарядів. Один із таких вибухнув поруч із фронтовиком.
Ты был раненый, и, вернее, контужен на правое ухо это. Когда меня разбинтовали, когда это в медсанбате, я седой. И еще женщина, медсестра говорит: бедный, за что ж тебя так наказали?
Та жага до життя і майбутня дружина, та сама, що надіслала йому листівку на фронт, допомогли йти вперед.
Удалось устроиться учеником фрезеровщика. Пять лет проработал фрезеровщиком на заводе. А потом я посылал э, эти откры-, фотографии и в «Запорожскую правду». И у меня вот сохранилось удостоверение «Запорожской правды», внештатным корреспондентом там был.
Він працював журналістом п'ятдесят років. Зараз на зустрічах із школярами його часто запитують про його життя.
У меня такие вопросы бывало. Вот последнее задали такой вопрос. Вот вы прожили столько лет, а вот мне в прошлом, вернее, в этом году восемьдесят восемь лет. Они не верят. Говорят, ну как вы, счастливы или не надоела вам жизнь? Я говорю, я наоборот счастливый я. Жизнь не прожитые годы, а сколько мгновений осталось в твоей памяти.
Аліна Швидко, Павло Веселков, з Токмаку спеціально для медіагруп «Нові проекти».